Доброго дня, господарі та господарочки! Великдень стукає в двері, а отже час пекти пасочки. Сьогодні я поділюся з вами своїм випробуваним роками рецептом. Пасочки виходять м'які, пористі та смачні. Потрібні інгредієнти ви можете побачити в описі під відео або на ваших моніторах. Для випікання я беру пресовані кондитерські дріжджі. З власного досвіду скажу, що тісто краще підіймається і більш пористе, ніж якщо брати сухі дріжджі. Дріжджів беру п'ятдесят грам та заливаю теплим молоком. Молока двісті мілілітрів. Все це добре перемішую до утворення однорідної маси. Після чого до нашої опари додаю борошно і знов перемішую. Додаю і перемішую, допоки опара не стане схожою на густу селянську сметану. А якщо в селі буваєте рідко, то перемішуйте приблизно до такого стану, як зараз бачите на своїх моніторах. Якщо трошечки буде рідкіша чи густіша опара, це не страшно. Вимішали опару і накриваємо харчовою плівкою. Та залишаємо в теплому місці на тридцять-сорок хвилин. Наша опара вже підійшла, а отже саме час додавати інгредієнти. Беремо п'ять яєць. Відділяємо білки від жовтків. Я знаю, що більшість людей це робить між двох половинок шкарлупи, розкривши яйце за допомогою ножа. Але я раджу спробувати це робити голими руками, адже так білок відділяється набагато краще. До жовтків додаємо ванільний цукор, дві невеликі дрібки солі та вісім столових ложок цукру. По об'єму цукру має бути приблизно так, як і яєць, бо якщо цукру буде сильно більше, суміш буде загуста і її буде важко ретельно перемішати. Збиваємо суміш до утворення однорідної густої маси, яку потроху додаємо до опари. Перемішуємо, потім додаємо борошно та знов перемішуємо. Знову додаємо збиті з цукром яєчні жовтки. Перемішуємо. І на цьому етапі варто додати розтоплений маргарин, але не гарячий. Якщо у вас вдома є кухонний комбайн і ви вимішуєте тісто невеликою дерев'яною ложкою, маргарин в такому випадку розтоплювати не варто. Тісто руками не чіпаємо, але перемішуємо все десь приблизно п'ятнадцять хвилин до утворення густої однорідної маси. Накриваємо харчовою плівкою. Залишаємо в теплі приблизно на півтори-дві години, допоки тісто не підніметься в два рази. Змочуємо руки у воді чи олії та обережно опускаємо тісто.
На цьому етапі саме час додати цедру апельсина та відмочені в ромі чи апельсиновому соку родзинки. Апельсин натираємо на терці дрібного розміру, так, аби не зачепити білий шар під цедрою, бо в такому випадку пасочка буде гіркувата. До речі, родзинки можна вимочувати і у звичайній воді, а дехто вимочує і у коньяку або зовсім не вимочує. Добре перемішуємо тісто. Знову. Дістаємо паперові формочки або звичайні формочки для випікання, але їх варто застелити пергаментним папером чи добряче промазати олією або ж маргарином. Змочуємо руки та на одну третю заповнюємо формочки тістом. Сильно акуратно не старайтеся це робити. Тісто має піднятися вже у формочках і під час піднімання набуде гарної округлої форми. Коли тісто вдосталь піднялося, поміщаємо наші пасочки в розігріту до двохсот градусів духовку на п'ятнадцять хвилин. Але духову шафу не відкривайте, щоб подивитися, як там пасочки, бо пасочки можуть впасти. Наші пасочки вже спеклися і готові до прикрашань. Готуємо глазур. Для цього нам потрібно один білок на дві маленькі пасочки. Білок збиваємо, допоки він не стане схожий на густу сметанку, та додаємо столову ложку цукрової пудри. Знову добряче збиваємо та гарно обмазуємо пасочки і прикрашаємо.